І ще одне різдвяне прощання. Два герої повернулися додому на вічний спочинок. 8 січня на Майдані Незалежності у Рівному прощалися з двома військовими. Вони вважались безвісти зниклими тривалий час. Рідні сподівались, що чоловіки у полоні. Але ні, герої загинули за незалежність України і повернулись додому назавжди, на спочинок.
Востаннє у рідне місто на вічний спочинок. Рівне прощається з двома героями.
Але не скінчилось життя наших полеглих, тому що буття людини є вічне. Земне життя обмежується тілесним народженням і відходом у вічність, але там, за гробом, є інше життя.
Андрій Семчук народився у Рівному, закінчив Великолексинську середню школу та Рівненську духовну семінарію. Хотів стати священником.
Навчався, але доля сталася інакше в його житті. Вирішив в 21-му році йти в армію. І в 21-му році підписав контракт і став військовослужбовцем Збройних сил України. Застала війна 22-го року в лютому, і він виконував свій обов'язок.
Та, на жаль, доля склалася так, що Андрій загинув фактично на початку війни 29 березня.
Напередодні ми з ним його загибель 25 березня переписувалися у месенджері. Він востаннє написав 25 березня, попросив помолитися, уйшов у бій, але не так за себе просив молитися, за своїх побратимів. Помолись, написав мені повідомлення за Кепа, помолись за хлопців, бо їх вже багато полягло. І ця жертовність і біль, яку відчуває кожен, я думаю, що буде завжди в душі перебувати.
Востаннє рідні говорили з Андрієм 29 березня. Він збирався іти в бій, з якого вже не повернувся.
З тих пір не було відомо, де, що і як, за яких обставин. Вірніше, обставини не були відомі, загинув в бою, але не було інформації про тіло. Зрештою, було знайдено тіло, рештки тіла і доставлено додому.
37-річний солдат Андрій Семчук загинув 29 березня на Миколаївщині.
І от сьогодні в це вічне життя нашою спільною молитвою ми проводжаємо наших полеглих українських героїв.
27-річний рівнянин Богдан Рокицький був справжнім професіоналом своєї справи, вивчився та працював електриком. Та після початку повномасштабного наступу Росії, не сказавши й слова рідним, добровольцем пішов у військкомат.
Ще один військовослужбовець Богдан Рокицький загинув в жовтні місяці в бою на Херсонщині, захищаючи Херсонську область. Рівнянин, навчався в восьмій школі, навчався в Національному університеті водного господарства.
На жаль, молоді хлопці загинули, молоді хлопці залишають цей світ.
Богдан був поранений, але після реабілітації знову повернувся на передову на Херсонщину. В жовтні рідні втратили зв'язок із Богданом, але сподівались на краще. 27-річний солдат, стрілець-снайпер Богдан Рокицький загинув 9 жовтня на Херсонщині.
Можна лише сміливо сказати, що на українському небозводі впали ще дві яскраві зірки. Але ж вони не померкли, не погасли.
Поховали Богдана Рокицького на кладовищі Нове, а Андрія Семчука на кладовищі у селі Малий Олексин, де покояться його батьки. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.